З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця, бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні. Навдягай, синочку, ласка мамина цвіте, в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Ой, яка сорочка в мене? Кращого козака. Вишиванка наша сила, а країна нас єдина. Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоби лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Одягнімо вишиванку, друже, як вічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде атаман. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачать українців світ, молодих відважних дужих, у єднанні на багато літ.
Свята сорочка вишивана, це оберіг і захист мій. З любов'ю вишивала мама, як символ віри і надії, як символ звичаїв народних, як подарунок дорогий. Лягав стібок один за одним, червоний, жовтий, голубий. Червоний колір то кохання, чорніє кольором рілля, жовтіє нива колосиста, а сині ріки і моря. І на свободі, і в неволі свята сорочка кожну мить під час випробування долі від негараздів захистить. Той зміст барвистих візерунків в житті основа всіх основ, символізує одночасно свободу, щастя і любов. Червоний колір то кохання, чорніє кольором рілля, жовтіє нива колосиста, а сині ріки і моря. Червоний колір то кохання, чорніє кольором рілля, жовтіє нива колосиста, а сині ріки і моря.
Червоний колір то кохання, чорніє кольором рілля, жовтіє нива колосиста, а сині ріки моря. Червоний колір то кохання, чорніє кольором рілля, жовтіє нива колосиста, а сині ріки моря.